Всім привіт! Мене звати Оля Нестор і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогоднішнє моє відео буде про два стосики книжок. М-м. Е, дуже незвично, правда? Перший стосик – це мої книжкові покупки за останній час, а другий стосик – це книжки, які я зараз читаю, мучаю, намагаюсь прочитати. Почнемо з приємнішого. Перша книжка – це Jane Austen «Northanger абатство». Нортангерське? Напевно, так. Це був останній роман Джейн Остін, якого мені не вистачало в моїй колекції. Це пародія на готичні романи того часу. Кажуть, що це одна з найсмішніших її книжок, і я дуже-дуже вже хочу її прочитати. Чекаю, не дочекаюся. По-перше, ця обкладинка, напевно, моя улюблена з всієї серії, вона дуже гарна. І я купувала перших оцих три книжки, була якась акція в магазині British Book, і хоч мені книжок не треба, в мене їх дуже багато непрочитаних, я не могла пройти повз, і вийшло плюс три нових книжки. Наступна книжка – це «Річки Лондона» Бена Аароновича. Це, наскільки я розумію, фентезі, пов'язане з поліцією. Witty, well-plotted, vividly written and addictively readable. Не знаю, просто на обкладинці, по-перше, дуже гарна обкладинка. Я, якщо ви ще не помітили, людина, яка купує через гарні обкладинки книжки. По-друге, вона про Лондон. Я дуже люблю Лондон, це одне з моїх найулюбленіших місць на землі. І я подумала, що я мало читаю фантастики і фентезі останнім часом, і хочеться щось таке новеньке почитати, свіженьке. Свіженьке в плані жанру, а не, я не знаю, коли ця книжка була написана. Тому подивимось, як мені зайде це фентезі. Наступна книжка тут – це «До маяка», «На маяк», не знаю, як правильно, Вірджинія Вульф. Це така тоненька доволі книжечка. Я знаю, що ця книжка про Шотландію, про Isle of Skye. Шотландія – це ще одне моє улюблене місце. Хоч я була тільки в Едінбурзі, але планую поїхати ще раз і відвідати красоти Шотландії. З Вірджинією Вульф у мене такі собі стосунки. Я читала тільки «Місіс Деловей», тільки в університеті, в перекладі. Мені ця книжка на той момент не сподобалась. Я, я вирішила, що потік свідомості – це абсолютно не моє. Але е, помітила за собою останнім часом, що я дуже часто повертаюся думками до цього твору, і мені інколи навіть хочеться його перечитати, можливо, я щось не зрозуміла в ньому там, чи не повністю його осягнула. І тому е, «Місіс Деловей» я ще куплю і прочитаю, і поки що побачила цю книжку, і мене зацікавила е, вона, тому почну, напевно, спочатку з неї.
Наступна книжка – це Памела Дракерман «Французьке виховання». Англійською вона називається Bringing Up Bébé. Це книжка американської матері в Франції, яка розказує про свій досвід вирощування дитини на французький лад. Тобто російською вона називається «Французькі діти не плюються їдою». Щось таке, типу, про те, чому вони, діти Франції, виховані, не заважають батькам, не галасують, не бігають, не штовхаються, <laughs> не плюються їжею. У мене є маленька донечка, і я останнім часом дуже багато думаю про те, як це, який підхід виховання треба для себе обрати, може мені треба почитати якусь літературу. Коротше, типовий такий mom guilt. І от побачила в книгарні я цю книжку, згадала, що колись давно вже її бачила, мені було цікаво почитати про це і вирішила почитати. Наступна книжка Андрій Сем'янків «Танці з кістками». Я думаю, ви всі її знаєте, тому що вона виграла недавно книгу року бі бі сі, вже є емблемка. Але я купила її насправді не через це. Я купила її тому, що я люблю медичну тему, тому що я вже читала попередню книжку Андрія Сем'янківа «Медицина доказова і не дуже». Я її дуже люблю. Мені здається, цю книжку треба безкоштовно роздавати пенсіонерам в аптеках, людям на вулицях. Це точно така книжка, яка кожному українцю не завадить її прочитати, про наші е, методи самолікування, антибіотики, все таке. От. І е, я здивувалася, що він написав художню книжку, тим більше медичний трилер, трилер. Потім вона це виграла цю премію, я її вирішила купити. Моя мама вже її прочитала за кілька днів, їй дуже сподобалось, сказала, що відірватися неможливо. Більше, більше рекомендацій мені не треба було, тому купила. Наступна книжка – це ще одна книжка Віхоли «Швеція. Модель для збірки. Вілла, Вольво, Песик». Це, як я зрозуміла, хотіла сказати тревелог, ні, не тревелог, авторка живе у Швеції, розказує про шведів і їхній спосіб життя. Я читала схожу книжку про англійців, спостерігаючи за англійцями Кейт Фокс. Вона мені дуже сподобалася, можливо, тому що мені подобаються англійці і їхній англійський характер, напевно. І Швеція – це ще одна країна, яка мене дуже цікавить. Я би дуже хотіла поїздити по Скандинавії. І прочитала багато схвальних відгуків на цю книжку, тому е, ходили з друзями в книгарню «Сенс», там я купила це «Танці з кістками» і «Швецію». Наступна книжка в цьому списку, просто подивіться на неї, подивіться на цю красу. Це ж скарб.
Тут навіть є суперобкладинка. Я не дуже люблю суперобкладинки, але тут це виправдано. What Great Paintings Say. one hundred Masterpieces in Detail. З цією книжкою в мене така історія. Я дуже колись давно почула про неї, побачила її десь в інтернеті, хотіла купити, не купила, бо мені стало шкода грошей, потім я про неї благополучно забула, а потім, коли вирішила, згадала і вирішила купити, вона сильно подорожчала, щось там більше тисячі гривень, і я подумала, що це занадто дорого, може колись замовлю комусь на якийсь день народження чи на свято. А потім е- ми були в ЦУМі, і там в ЦУМі, виявляється, теж продаються книжки, ще й оцього видавництва Ташен. Це такі кльове видавництво Coffee Table Books, тобто книжок про мистецтво, які ти от гортаєш так з нічев'я собі, вони в тебе десь гарненько вписуються в інтер'єр, але, в принципі, ну, це не просто тільки щоб гортати, тут доволі багато тексту про всілякі визначні пам'ятки мистецтва. Я люблю книжки про мистецтво, постійно мені здається, що я нічого про нього не знаю, ні в чому не розбираюся. І от ця книжка, я думаю, мені допоможе розібратися. Я, правда, не впевнена, коли я почну її читати, бо тут дуже-дуже багато сторінок, дуже дрібним шрифтом. Але, я думаю, можна її отак, знаєте, почати і читати три роки <laughs> по кілька сторінок в день. І це теж буде класний читацький досвід. Тому дуже рада, що вона мені трапилася. В ЦУМі книжки не такі дорогі, як в інтернеті, як виявляється. Наступна книжка в цьому списку – це Сергій Жадан «Список кораблів». Список в списку. Е, теж в суперобкладинці. Е, чому я купила цю книжку? Я вже в минулих відео говорила, що в мене з Жаданом такі стосунки не дуже, я мало що його читала і взагалі не пам'ятаю, чи я хоч одну книжку прочитала від початку до кінця. Це такі уривки поезії, які я бачила в інтернеті, які мені не дуже подобались, бо мені не подобається цей віршований розмір, розмір Жадана, оці довгі такі рядки. Хоча метафори нібито і красиві у нього. Я ходила колись в театр на гімн демократичної молоді, мені не сподобалось, але я розумію, що це несправедливо казати, що мені не подобається письменник, коли я толком не читала ні одну з його книжок. І от вирішила, що треба дати йому шанс сісти і вдумливо прочитати якусь одну книжку поезії і одну книжку прози. І от з поезії я вирішила почати зі списка кораблів по простій причині, тому що це оформлення дуже-дуже красиве. Це картини Катерини Косьяненко. Вони, як мені хочеться про них сказати, такі як побутові ікони, тобто люди зображені схожі на лики на іконах, але це там от дівчинка п'є якийсь сік з Макдональдса. І мені дуже-дуже це подобається. Вони так надзвичайно виглядають.
Я фанат, напевно, цієї ілюстраторки, тому що я от підходила в книгарню, дивилась цю книжку, потім ще побачила, що вона ілюструвала книжку Катерини Калитко, і тепер теж планую її купити. І от почну ем, з поезії «Списка кораблів», а з прози мені потрібно ще вирішити. До речі, напишіть в коментарях, яка книжка Жадана прозова буде найкраща для знайомства, такого класного знайомства, яке потім е, принесе мені задоволення, щоб я читала далі його книжки, щоб воно не відбило в мене бажання читати далі. Я думала про інтернат, але кажуть, що зараз в час війни цю книжку складно може бути читати, тому напишіть, що ви думаєте, з чого мені варто починати знайомство. Остання книжка тут – це ілюстрована історія пригородів Едінбурга. Цю книжку я купила на секонд-хенді в Рівному. <laughs> Я взагалі раніше багато книжок купувала на секонд-хенді, раніше їх там продавалося чомусь більше, англомовних, ще навіть в школі і потім пізніше. Тобто в мене ще не було сильно багато грошей купувати нові, я то скачувала щось на свій Kindle, піратила безбожно, то купувала на секонді. А зараз їх чомусь на секонді мало трапляється, але інколи от бувають такі скарби. Як я вже сказала, дуже люблю Едінбург, Шотландію, мені там дуже сподобалось, це прекрасне, зелене таке місто, тихе, спокійне, чудова архітектура. Звучить це все як стокова картинка класного міста, але повірте мені, там, там дуже-дуже кльово, я б хотіла ще раз туди з'їздити. І от мені стало цікаво купити таку книжку. Знову ж таки, колись полистати, колись прочитати щось, якісь, е, хоч і навіть шматочками, подивитися знову ж таки на ці прекрасні е, будинки. Тому от така книжка плюс один в колекцію красивих книжок. Наступна, наступний стосик – це ті книжки, які я зараз читаю. Я зрозуміла недавно, що от я завела собі буктюб канал, треба розказувати про книжки, які я прочитала, а в мене з цим зараз дуже великі проблеми, тому що я почала кілька книжок одночасно, зазвичай я так не роблю, я читаю одну книжку, закінчую її і потім починаю другу, або максимум читаю одну художню і одну нонфікшн, а тут якось так співпало, що я читаю їх кілька одночасно. І в мене вони просто всі застопорилися, я на кожній е, прочитала там менше половини і ні туди, ні сюди. Мені треба виділити якийсь один вечір, сісти дочитати хоча б щось до кінця, і, можливо, тоді справи підуть краще. Розповім, що саме це за книжки. Перша книжка – це британський, ні, не британський, американський історичний роман. Він просто про Британію, але письменниця американка. Шерон Кей Пенман. Це книжка «Коли Христос і його святі спали». Така дивна назва, вона мене дуже зацікавила, коли я побачила цю книжку на о ел іксі. Там я теж часто купую книжки. Це роман про дванадцяте століття, про боротьбу за корону в Англії. Тобто, розкажу так коротко, про що, про що сюжет. Король помирає, у нього немає синів легітимних, є тільки купа-купа-купа байстрюків, там двадцять двоє, ще двадцять троє, і є одна легітимно народжена донька. І він заповідає корону доньці, але після його смерті, звичайно ж, є інші претенденти на корону, і починається боротьба за владу. Така традиційна історія про політику, історію, ну, ви зрозуміли. <laughs> От, я дуже люблю таке читати, я люблю історичні романи, я люблю товсті книжки, я люблю, коли це товста книжка, але це не відчувається, тому що ти читаєш її дуже швидко, бо тебе захоплює сюжет. І, в принципі, ця книжка, це було просто, вона, я побачила і думаю, боже, сто процентів вона мені сподобається, це прямо мій жанр. Але чомусь я прочитала двісті, двісті дві сторінки, а всього сімсот там чимось, і далі вона мені якось не йде. Мені не подобається стиль написання, він якийсь дуже спрощений. Багато деталей, які нічого не додають, сюжет не розвивається завдяки цим деталям, не знаю. І там ще й, це тільки перша частина, там щось чотири чи п'ять частин, тому, напевно, я тільки першу прочитаю, далі читати не буду. А може, я не знаю, може тут станеться якийсь такий поворот, і вона мене захопить, і тоді справи підуть краще. Поки що все дуже туго. Наступна книжка – це Ювал Ной Харарі «двадцять один урок для двадцять першого століття». Харарі я раніше дуже сильно любила читати. Я читала перші дві його книжки – це «Сапіенс» і «Homo Deus». «Сапіенс» мені сподобався дуже-дуже сильно. Це одна з улюблених моїх книжок нонфікшену. Я не так багато його читала, але «Сапіенс» – це така книжка, яку треба дійсно всім прочитати. Homo Deus не дуже сподобався. Про майбутнє мені було читати не настільки цікаво, як про те, чому людина як вид стала настільки успішною на планеті Земля. І от ця книжка – це уроки для двадцять першого століття, тобто про теперішнє, про нашу сучасну історію, про те, які виклики людство має перед собою. Я прочитала її трошки. Насправді це книжка, яку ми читали вдвох з чоловіком, вголос, один одному, коли вимикали світло і не було що робити. Ми от читали там по кілька сторінок за раз. Не знаю, після того, як Харарі, всі його прогнози з приводу російсько-українських відносин не справдилися, якось в мене, я трохи втратила до нього інтерес. Але цю книжку треба дочитати, тому що я бачила, що там цікаві розділи будуть далі, тому треба себе змусити і дочитати її. Наступна книжка, яку я читаю, дуже-дуже класна, особлива книжка. Я дуже люблю такі всякі видання, подарункові, красиві, мистецькі. Це ілюстровані листи Джейн Остін, в основному до її сестри. Називаються вони My Dear Cassandra, сестру звати Касандра. От, це таке Е, ілюстроване видання. Тут є... Е, про це я трошки пізніше <laughs> розповім. Тут є всякі е, малюнки тогочасні, ілюстрації з журналів, мапи е, тих територій, про які йдеться, тих сіл і міст, де жила Джейн Остін і її сім'я. Тобто такі воно виглядає трохи мені як альбом якоїсь панночки, там, де люди записують якісь її побажання, вкладають засушені квіти, отаке. Дуже цікаво мені читати ці листи, тому що це одна з моїх улюблених письменниць, і мені подобається бачити обговорення, там, де вона зі своєю сестрою обговорює, там, наприклад, як вона писала чуття і чуттєвість, чи там, що от е, прийшли гості, я розповідала про гордість і упередження, і, і вони дуже вболівають за мою героїню, от, от в такому дусі. Тобто цікаво бачити закулісся написання цих таких культових книжок. Е, єдине, що трохи складно запам'ятати і тримати в голові всіх цих її родичів, друзів, в неї там купа братів і сестер, в них всіх є діти. Е, в неї в самої дітей не було, але вона була дуже така е, тьотя, залучена в виховництво, виховання своїх племінників і племінниць. Тобто книжка однозначно варта уваги. Я е, планую прочитати все, що є написане Джейн Остін, і всякий нонфікшн пов'язаний з нею, бо вона дуже цікава для мене письменниця. І от читаю поки що потихеньку її ці листи. Класна книжка. І остання книжка на сьогодні – це Юрій Косач «Сузір'я лебедя». Це насправді збірка, тут два романи «Сузір'я лебедя» і повість «Еней і життя інших». «Еней і життя інших» – це я зараз читаю зі своєю подругою. Ми читаємо, обговорюємо цю книжку. Це мені дуже дивно, що про Юрія Косача якось так мало у нас говорять. Він якийсь, не знаю, непопулярний, under the radar дуже сильно. І шкода, тому що він цікавий письменник, він діаспорянин, він в період Другої світової війни виїхав з України і потім жив пізніше там в Німеччині, в Америці. У нього, напевно, найкрасивіша українська мова, яку я коли-небудь читала в книжках. Там стільки є слів, яких я не знаю, купа зносок, словниковий запас в людини просто надзвичайний. І е, «Еней і життя інших» дуже цікава по своїй, ну, за сюжетом книжка. Це книжка про те, як українська інтелігенція намагалася змінити хід подій в Другій світовій, тобто вибороти незалежність для України, тобто про, там, про повстанський рух, про революцію. Мені дуже-дуже подобається, трохи складно воно знову ж таки читається через те, що оповідь така переривчата, він не зовсім лінійно йде розповідь в цьому, в цій повісті. Ну і потім я ще прочитаю «Сузір'я лебедя», мені здається, що вона абсолютно відрізняється, принаймні з того, що я тут ззаді прочитала, що це портрет в інтер'єрі української інтелігентної сім'ї. Мені знову ж таки здається, що такого в нас, наскільки я пам'ятаю, з української літератури немає або мало таких романів, тому дуже цікаво її прочитати. У мене тут ще є інший Юрій Косач, Сеньор Ніколо про Гоголя. Це насправді історичні повісті і оповідання. І от я планую, напевно, купити собі ще інші його книжки, які виходили в А-ба-ба-га-ламаги, тому що мені здається, що треба його читати, популяризувати, щоб більше людей про нього дізнавалося. Це все-таки племінник Лесі Українки, а як ми знаємо, там вся сім'я була е- варта уваги, цікаві такі люди, освічені. Е, от і все, це весь е, мій список на сьогодні. Розкажіть в коментарях, чи ви читали щось із цих книжок, чи вас, можливо, щось зацікавило і ви плануєте прочитати, і розкажіть про свої книжкові плани на майбутнє і про покупки. Покупок у мене завжди в рази більше, ніж того, що я читаю, тому що я, як там в одному мемі було, зрозуміла, що купувати книжки і читати – це два різних хобі, не обов'язково читати все, що ти купуєш, тому що життя коротке і на все не вистачає часу. Дякую, що подивилися. До наступних відео. Пока!